У рідних з різних бригад, з різних підрозділів, чиї рідні потрапляли в полон, зникали безвісти в різний період, дуже багато питань. Мене, наприклад, хвилює питання, чому не шукають безвісти зниклих, чому не встановлюють. З моєї бригади у нас дуже багато хлопців зникло на Запорізькому напрямку, зараз Покровський. На жаль, не встановлені хлопці безвісти зниклі, ті, що ну, в полоні знаходяться. Були випадки, коли е, росіяни виставляли відео наших полонених, але Червоний Хрест, Міжнародний Червоний Хрест не визнавав їх полоненими. Тобто, а без того, що Червоний Хрест не визнає їх, на жаль, обміняти людину неможливо. Сьогодні зібралось дуже багато людей, яких турбують ці питання стосовно безвісти зниклих, стосовно полонених, стосовно утримання наших хлопців, тому що вони не мають доступу. Червон... Міжнародний Червоний Хрест не перевіряє стан наших людей, він не контролює, як до них відносяться, на жаль. Потрібно пам'ятати і за своїх співгромадян, і потрібно пам'ятати, які обов'язки покладені на Міжнародний Червоний Хрест і що вони саме повинні робити. Тому що на третій рік війни, на жаль, вони запитують у рідних, а чи маєте ви зв'язок зі своїм рідним? Ну, не мають вони зв'язку. Знаю випадок, коли там дружина народила дитину, дитині вже там до трьох років, а чоловік тільки отримав листа і написав: я, я радий, що в мене народилася дитина. Ну, тобто це, це такі речі, про які потрібно говорити. Саме найголовніше – це дотримання нормального ставлення до наших громадян. І сьогодні всі рідні, які вийшли сюди, вони бажають одного – повернення наших рідних, контроль стану наших рідних, які знаходяться в полоні, і підтвердження тих, хто зник безвісти, тому що ситуація зі зниклими безвісти, вона дуже критична.
Мгм. Мы работаем с семьями пропавших без вести, с семьями, как вы. А, Мы хотим вам объяснить, как мы работаем, какие у нас, да, процедуры работы, как мы можем помочь и как мы не можем помочь. И мы готовы и рады э, ответить на ваши вопросы.
Я стою за своего сына, который оборонял Мариуполь, который прошел пекло в Мариуполе, в Азовстале, и сейчас снова пекло в Алтае. И я хочу, чтобы э, узнать, чтобы добились покращенных умов хлопцы с- э, живут в минус двадцать там, окон нет, они все замерзают, они все болеют. Чтобы Красный Крест обратил внимание на Алтай. И чтобы Азов меняли. В этом обмене Азова не было. Они первые стояли и первые пошли, прошли самое пекло. девятого числа тысяча дней, как мой сын в полоне.
Два раза раненый. Я стою за него. А Красный Крест пришли, потому что чтобы обратили внимание на алтайскую колонию.
Я э, мама без вести пропавшего э, сына. Э, В течение три месяца Красный Крест ни разу ко мне не позвонил. Я не знаю судьбу своего ребенка. Со мной никто не связывается. Вот за три месяца. Поэтому вот я сегодня здесь и хочу попросить у них помощи найти своего ребенка, потому что я его везде, мы во все двери стучим, никто нам двери не открывает, никто с нами не общается. Командование молчит, никто ничего не говорит.
Ми прийшли за свекра і дідуся. Ми стоїмо. Він цивільний полонений, знаходиться в полоні вже майже двадцять дев'ять місяців. Ми неодноразово звертаємося електронними листами, в онлайн, в офлайн режимі в Міжнародний комітет Червоного Хреста, але жодного разу не отримали відповіді від цієї організації.
Вони записали списки людей, по- пообіцяли через два тижні подзвонити кожному і сказати, е, де знаходяться зниклі, де знаходяться полонені, в якому вони стані. Ну, постараються вони узнати.
Так само вони мені, на мій погляд, нічого не роблять. Вони надіються на Міжнародний Червоний Хрест. Червоний Хрест робить, що ще не робить, нам, на жаль, невідомо, нам не можна напряму підійти до людей, цих представників, і запитати. А наш одеський М Х Ч К, на жаль, на жаль, превеликий, на жаль, мені здається, нічого не робить і нічого не зробить.